Усім привіт! Мене звати Марія Белла Beygell. Я молодіжна працівниця Харківського обласного центру молоді, а також є координатором хабу «Літера» на базі бібліотеки. Давно хотіла вести свій блог, ми трошки переносимо камеру. І нарешті це сталося, руки дійшли, і я змонтувала свій перший влог із відрядження. А загалом тут будуть насичені дні молодіжної працівниці в Харкові. Гортайте далі, гарного перегляду, підписуйтесь на мій канал.
13 вересня від хабу «Літера» ми організували масштабний кінопоказ до Дня українського кінематографу у залі «Планета кіно». Це було чудово, до нас долучилося 140 молодих людей. Це старшокласники та студенти перших курсів. Ми дивилися документальний фільм Антона Птушкіна «Антарктида». І уявіть собі, мені сказали, що 15 вересня він буде в Харкові. І нам на наш хаб для наших волонтерів дали 20 квитків, щоб ми могли сходити на цю фан-зустріч. Ми не пропустили такої нагоди. 15 вересня свій день народження зустрічаю на репетиції, адже 19 вересня у нас буде форум від Харківського обласного центру молоді. А це обіцяна зустріч з Антоном Птушкіним. Після зустрічі ми мали швидко вилітати вже до вокзалу. Разом із Катериною, моєю колежанкою, ми їдемо у Львів. Я їду на тренінг від ОБСЄ, ОБСЄ кафе для молодіжних центрів, а вона їде на тренінг по безбар'єрності. Антон дуже класна людина, я рада, що встигла на цю зустріч.
Ми вже не хочемо нікуди їхати, але, типу, треба вже. Так то треба вже. Я нарешті покажу вам себе. Я заселилася, ну точніше як, взяла ключ. Зараз подивлюся, який у мене буде номер, і покажу вам. Настрій чудовий, я ще й на сніданок встигаю, тому Маша дуже задоволена. А якщо б не встигла, то я була б дуже зла. Чесно, це такий лайфхак вам, якщо я зла, то я голодна. Як я встигла, подивіться, дощ який. У мене телефон до чайника приклеївся, тому що він на магніті. Так, знаєте, шановні друзі, номер просто чудовий. Треба буде зараз себе трошечки якось, ну, перевести до ладу, щоб бути красивою, показати, що хаб «Літера», Харківський обласний центр молоді, все на місці, всі на місці. Настрій файний, єдине, що дощ, ну таке. Але окей, ми зараз все будемо робити.
Пройшло 20 хвилин. Ну, я думаю, що це прикольно. Мені треба спуститися на другий поверх, якщо не помиляюсь. Так, на другий, там у мене конференц-зала, де відбувається сам захід. Тут чекаю ліфт.
Це вже другий захід від ОБСЄ, який я відвідую, і чесно, вони дійсно роблять ґрунтовні заходи для молодіжних працівників. В перший день ми поговорили про життєстійкість молодіжного центру, його складові, а також про диверсифікацію доходів. Зробили багато класних вправ на залучення ресурсів, на знайомство і також порухалися і повеселилися.
Розкажу про Харківський обласний центр молоді. Я сьогодні так вийшла, представляю. Ви думали, все так просто. Поїхав ти і робота залишилася в Харкові? Угу. Зараз сказала заповнити термінову табличку. Взагалі її треба було зробити до вчорашнього дня. А у мене вчора було день народження, тому іду за ноутбуком. З телефона так я не зроблю. Але радую, до речі, що у мене свій номер. Тому я почуваюся як у своєму королівстві. Не будемо заважати іншим, хто тут живе. У мене є рівно 30 хвилин, щоб знайти меблі для мого хабу, внести їх в табличку, ну і подати їх на покупку. Трошки так переодягнулися. Ну, це стабільно, стабільно. Погода дуже-дуже така приємна. Відчувається антураж після дощу. І не холодно, і не спекотно, і ще й світло так, знаєте, на вулиці. Дивіться. Коротше кажучи, йдемо до торгівельного центру. Я не буду досить креативна, мені хочеться піти подивитися магазини, можливо, одяг, все таке. Зараз покажу вам взагалі види Львова. Все, що треба знати про мої навички орієнтування взагалі в просторі, я зараз пішла абсолютно в іншу сторону. Нормально, так? Зараз підемо нормально. І, можливо, потрапимо до магазину, де я бачила дуже круті аксесуари, біжутерію. Я чекаю свою колежаночку Катерину. Вона сказала, що вона буквально у 5 хвилинах від мене. Це просто щастя. Тому мені залишається лише почекати.
У торгівельному центрі не встигла познімати, бо ми були за годину до закриття, але ось такий лук я собі зібрала і купила.
У мене був стан афекту, тому я нічого не познімала, але тут прям зібраний лук. Коротше, ми проїхали одну зупинку, щоб ви розуміли. Зате ми знайшли продуктовий магазин. Все-таки в чомусь є плюси. О! Випічка! Ну, тут ми віримо на слово, звісно. Ми намагаємося знайти, де наші готелі.
Аука Duty Free.
Але добре, якщо чесно, ми не це шукаємо.
Потім ми пішли до готелю «Жорж», де живе Катя, і от антураж готелю трошечки мене розтривожив. Саме тому я почала нервуватися.
Тут дуже страшно. Зараз уже, скажу вам так, зараз уже 11 ночі. Дощ, я провела Катю. Мені дуже страшно йти, якщо чесно, але я роблю вигляд, що мені пофіг на все. Ха, мені йти тут 7 хвилин. Господи, допоможи. І взагалі на вулиці от я відчуваю, що ніч беззахисність, у мене якась така панічна атака, не знаю. Це буде занадто сказано. Я себе зараз контролюю. Просто у мене жахливий страх. Він навіяний, тут освітлення є, немає прильотів. Нормально, люди гуляють, у мене просто паніка. Жесть.
Так, перший день форуму. Знаєте, коли їздиш на різні тренінги, на форуми, в інші міста, перший день – це завжди адаптація. Тобто ти сумуєш за домом, ти таки думаєш, навіщо ти там поїхав. Сьогодні у мене немає такої думки. Я накупила собі одягу, завтра покажу, тому що сьогодні вже така лампова, дійсно лампова, до речі, атмосфера. Сиділа у Макдональдсі, купила чай зелений з цитрусом. Він такий смачний був вперше за всю історію, коли я його куштувала у Макдональдсі. А тепер у мене типу кашель, і мені здається, що у мене алергія на нього. У мене, звісно, є ліки від алергії, але я боюся. Може, я маю їх випити, а може і не треба їх пити. Не вип'ю, а може я... Блін, що зі мною станеться? <laughs> Я одна. <clears throat> Себе накручу, бачите? Ні, я все-таки вип'ю таблетку, серйозно. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Dear colleagues, я вже майже закінчила.
Другий день мені максимально сподобався, бо в нас під час тренінгу були дійсно креативні завдання. Найбільше мені сподобалася частина про дослідження. У нас було 4 питання. Наша команда отримала питання про молодіжного працівника, хто він та чим займається. І ми мали опитати учасників на основі їхніх відповідей, зробити своє дослідження та презентувати перед аудиторією. Форум форумом, а про роботу ми не забуваємо, саме тому з колегою з іншої громади були на нараді нашого проєкту. Якось так це виглядає. До речі, це частина якраз таки про дослідження, про які я вам розповідала. Також мені дуже сподобалася вправа на комунікацію. Ми розібрали, які види комунікації бувають, і так розібрали це на власному прикладі, на власній позиції в певній практичній вправі. А далі в нас був обід та 30 хвилин перерви.
Грамотний тайм-менеджмент полягає в тому, що ми збираємося буквально за 5 хвилиночок. А це так ми проводимо з Поліною 20 хвилин вільного часу під час тренінгу. Ну,
Бо ти живеш в центрі Львова, і тому ми йдемо прямо до
відеоблог.
Це частина рефлексії, ми всі сіли в коло та обговорювали день, який минув.
Господи, оцей склад речей. Я заходжу, я перехрестилась, тому що я думала, що ця людина сидить.
А далі з колегами з моєї області Харківської ми пішли гуляти Львовом. І наше місце, куди ми дійсно хотіли потрапити, це, звісно, Криївка. Саме тому побачите зараз кадри звідти. Ось нас вже зустріли, будемо спускатися вниз. Нам дадуть дуже класне місце. Я замовлю собі оверпрайс оладки, але вони були дійсно смачні, тому я не шкодую. Антураж закладу просто чудовий, я була тут раніше, тому прям була така ностальгія. Але найбільше мені сподобалося виходити з Криївки. Це зовсім не там, куди ти входиш. Не буду спойлерити, але потім ви будете виходити через таємничі такі підвали і так далі. Коротше кажучи, це буде дуже смішно.
Ой!
Обов'язково відвідайте. І, звісно ж, візьміть собі смачний борщ із вишнею. Тут атмосфера вже спокійніша, я нарешті зустрілася з Катею, вона не ходила з нами до Криївки, але зате ми потім знову з нею прогулялися удвох. І це було дуже-дуже затишно та круто.
23:40, щоб ви розуміли на годиннику, це жесть. Сталося як? Ми з Катею пішли до мене в номер. Заговорилися про те, про се. А у нас готель зачиняється о 12-й у мене і о 12-й у неї. Їй треба потрапити до свого готелю за 10 хвилин. До 12-ї. Я вирішила її трошки провести. Ух. Зараз іду назад, а Катя біжить у готель. До речі, ми дуже <laughs> злякалися цієї статуї.
Починаємо третій день. Якщо чесно, я була не дуже в ресурсі, втомилася і розуміла, що далі дорога і наступний важливий день. Зате сьогодні ми отримали сертифікати, а також я подарувала організаторам брелочки з літерою. От мій сертифікат, я дуже задоволена, тому що мені захід дійсно сподобався та був корисним.
От і завершилися мої чудові 2,5 дні на події ОБСЄ кафе у Львові. В першу чергу хочу сказати, що коли ти їздиш на форуми, от подібні, як молодіжний працівник, ти черпаєш інформацію навіть не просто за темою цього форуму, а й бачиш на практиці, як він побудований і як ця інформація донесена до учасника. Тобто ти дивишся на це в ролі учасника, ага, вони організували так, я як учасник це сприймаю так. І береш собі якісь практики. Перед кожним завданням, перед кожною сесією є якісь руханки, є якісь інтерактивне знайомство, і взагалі навіть під час сесії є практичні блоки. І їхні формати ти можеш потім запам'ятовувати і впроваджувати у свою роботу. Що мені запам'яталося у Львові, це, звісно, Криївка. Я була там, коли мені було років 13-12. Я тоді була зі своєю викладачкою вокалу і з мамою. І там такий вайб, от прям такого осередку підземелля, якісь такі таємниці, там свої приколи. Тобто це дуже антуражне місце. До речі, ось що мені дали сертифікатик. Також мені подарували просто офігенний павербанк. Він ось такий з ОБСЄ. І подарували ще пляшку. Не буду вам показувати, вона вже у валізі. Така новина, щоб ви розуміли, у Полтаві був обстріл, і через це пошкоджені залізничні шляхи. І наш саме потяг Львів-Харків 064, який відправляється сьогодні о 15:50, він затримується в межах 3 годин. А коли саме він буде, ми не знаємо.
Тут я ще не здогадуюся, що приїду на вокзал вчасно, але все одно буду бігти потім.
Боже, я так ніколи не бігла на вокзал.
Ми прийшли на платформу, і там сказали, що поїзд затримується на 3 години. Тому ми вирішили піти у львівські круасани. Але поїзд приїхав за 30 хвилин. І нам сказали, що він відправляється за 15 хвилин.
Ви просто подивіться на таймінг, подивіться просто на таймінг. Під'їжджає тільки зараз. Ой. Це жах, скажи.
Ти дивись.
<laughs> Розлилося?
Це не наш потяг, оце наш. Вірогідність того, що потяг би подали замість 2,5 годин, господи, через 30 хвилин була мінімальна, але ми її схопили. Мені аж туди. Четвертий вагон. Можна було не бігти. Я просто вам про це. Я їду з шикарною дівчинкою. Там на горі ще нікого немає. Можливо, і не буде. Так. Ми запізнилися лише на 20 хвилин. Укрзалізниця найкраща.
Я мала о 9 годині вже бути на заході Харківського обласного центру молоді. Як ви бачите, зібралась я досить швидко.
Ось так ми готуємося вже до заходу. Треба перевірити всі локації. Зараз піду ось туди.
Це був захід для першокурсників. Перша частина – це виступ Української асоціації студентства та Української студентської ліги. Саме тому треба підготувати все, розкласти шопери. До нас прийшли першокурсники. Ми їм дали такі милі подаруночки, і далі вони вже продовжили частину таку освітню, дізналися про ці дві організації, загалом поспілкувалися. Кожна сесія тривала по 40 хвилин, і молоді люди мінялися місцями.
Я засипаю. Кава трошки має допомогти. Я сьогодні ходжу з групою. Спочатку ми були там, тепер тут. Проводжаю. Ой. У нас зараз панельна дискусія триває. Треба буде зорієнтувати по часу, щоб ніхто не запізнювався.
Далі ми переходимо до іншої зали, адже в нас починається концерт. До концерту долучилися творчі номери з кожного університету. Це я вам показала, до речі, закулісся. Номер відкриття, звісно ж, далі гімн України та хвилина мовчання, щоб вшанувати наших героїв. Далі натхненний відеоролик про студентство Харкова, про наш талановитий край. Це парад ВНЗ. І далі виступ очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Клятва першокурсників і, звісно ж, початок урочистого концерту. Я покажу вам деякі номери, які найбільше мене вразили. Тож слухайте та надихайтеся.
Може так, може ні, тебе я можу обійняти і спитати про будь-що, може так, може ні.
Та подивись мої ти очі, кого кохала у темні ночі. За тобою до небес, твоя любов одної з світових чудес. Скажи, навіщо в серці рани знов, якась несправжня ця любов.
Фух, уже який там десь восьмий номер. Ще будуть номери. Мені треба трошки відпочити.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті, разом зі мною цю мрію здійсни. В нашому місті, в нашому місті.
Цей влог завершено. Так минули мої насичені дні. Львів, чудова компанія, ОБСЄ кафе, дорога, звісно ж, талановиті молоді люди і наш форум від Харківського обласного центру молоді «Мрій, дій, перемагай». Маю непохитну віру в те, що треба робити лише те, що любиш. З вами була ваша Beygell. Дякую.